Ми, родини безвісти зниклих, живемо як в мурашнику посеред великого лісу, самі по собі, між собою, наодинці з нашим болем. Ліс великий, густий, але нас обходять, бо кожен в своїх справах. Але ж ми не комахи, ми люди і живемо в цивілізованому світі, звільнені з полону. Для нас дуже важливо розуміти те, про що ви розповідаєте, і переживати разом з вами моторошні спогади, бо ті, хто залишився там, це частина нашої спільної історії. Минуле змінити неможливо, а мати майбутнє ми зможемо лише об'єднавшись, плануючи зробити все можливе, щоб минуле не боліло. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ми голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на Зе Се У. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.